Ситуація з нелегальною вогнепальною зброєю завжди була проблемною в Україні. Чого тільки варта остання подія з так званими бурштиновими заручниками на Рокитнівщині. Тому ми вирішили рівнянам задати просте запитання. Чи доцільно було б, якби кожен громадянин України мав би вільний доступ до вогнепальної зброї?
Брось оружие, будь человеком!
Ой, ні, звичайно, що ні. Ну, люди, що на всякі нерви у всіх на пределі. Ні, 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 ні в якому разі. Тільки з дозволу всяких служб.
Ну, але ж, в принципі, і дозвіл якось можна там в нашій державі.
Можна купити, але я б не дозволяла б такого. Це ж взагалі і так в нас в країні яка обстановка. А ще дайте дозвіл на вільну продажу і носіння зброї, це взагалі буде.
Вот и я.
Сыграем.
Умнее ничего не придумал?
Багато у нас неадекватних людей в нашому місті знаходиться, які можуть зайти в магазин і постріляти собі. Так що це неправильно.
Ну, а от якщо, власне, для захисту там чи.
Для захисту йди, получай дозвіл і носи.
Ну, ліцензію на це.
Ну, проходить якісь медичні справки, получаєш, що ти психічно врівноважена людина, а не там псих.
Недоцільно. Перестріляли б друг друга тільки так. Недоцільно.
Я проти, я проти, я проти. Ну, бачите, зараз куча всяких бід стається, то зриваються якісь, то часом дивишся по новостям, то десь там вогнепальну зброю. Я не знаю, чому, але так виходить.
В Украине нет. Я считаю, что не стоит людям давать зброю. Мы еще, да, не доросли. Да и в Штатах, и везде одинаково. Зброя – это смерть, правильно? Как бы оно так. Такие вот.
Як бачимо, усі опитані рівняни негативно ставляться до носіння вогнепальної зброї або ж її легалізації взагалі. Хоча далеко не факт, що якби цим самим опитаним дати у руки пістолет, вони б його не використали. Павло Невесенко, Дмитро Спіщенко. У ритмі подій.